В цьому році город не переорювала, хочу навесні його сфрезувати. Дуже пирійка розмножилася, треба її спалити. Казала мені сусідка, що ходила по лісі, грибів не бачила. Але я вирішила подивитися по старих пеньках. І от прикол, дивіться. Скільки відео знімала, а пеньок не було. А це дивіться, які опеньки. А он ще, це такий у нас старий престарий пеньок. І тут не завжди, але опеньки є. І оказується, в цьому році, дивіться, вже замерзло. І вони тут сховалися. А, дивіться. А, дивіться. <laughs> От такі бувають казуси.